Вітаю, друзі! Під час дистанційного навчання досить складно викладати саме програмування або веб-розробку за допомогою H T M L-кодів чи там каскадні таблиці стилю використовувати. Бо для такої роботи, для таких речей потрібне середовище розробки. І е, оскільки при дистанційному викладанні інформатики ми не можемо гарантувати, що у всіх наших учнів однакові пристрої, то це є проблемою. В класі не було б проблеми. Десктопних I D E досить багато і багато безкоштовних і досить пристойних. А от як використовувати такі от середовища для створення веб-сайтів, зокрема, безпосередньо в вікні браузера, оце є проблема. Тому що ті, якими ми користувалися раніше, змінили підходи і стали надавати обмежені послуги або послуги за гроші. Ті, які залишилися, ну, скажімо так, гальмують, певні там жучки вилазять під час роботи. Ну, я маю на увазі баги. А от нещодавно вирішив зайнятися пошуком досить щільно, і виявилося, що у всім відомого настільного середовища розробки V S Code є, виявляється, онлайновий аналог. Тобто ще й заточений під навчання. Отже, нам потрібно набрати ось таку адресу V S code edu крапка com. Ну, там все те, що інше нам підказує, ми поки що проігноруємо. Е, ну, очевидно, що це середовище від Microsoft. І, ну, чесно кажучи, мені дивно було, що Microsoft приділяє такому безкоштовному продукту стільки уваги, а виявляється, приділяє. Виявляється, Microsoft турбується про освіту. І за це їм подяка. Я не дуже люблю дякувати Microsoft, але у цьому випадку подяка. Отже, наше завдання почати розробку. Ну, от, <clears throat> зверніть увагу, що наразі вхід не виконано. От, і для того, щоб почати розробку, ми натискаємо Start Project.
Ну і е, зрозуміло, що середовище вимагає е, ну, використати якийсь профіль для того, щоб далі працювати. Ми бачимо, що тут не можна е, зареєструватися просто за електронною поштою, треба використовувати або профіль Microsoft, або профіль Google, або профіль Clever. Е, ну, я використаю е, профіль Google, бо у нашому закладі використовується серед е, Workspace for Education від Google. Тому ось так. Ну, а далі, а далі вибираємо, від якого імені. Ну, для учнів, так, я виберу учнівський обліковий запис. Читаємо, що треба зробити. Ну, в даному випадку ми погоджуємося із умовами, тиснемо "Продовжити". І от дуже кортить. Переклад, перекладач увімкнути не треба. Вмикати перекладач, будемо працювати з англомовним інтерфейсом, будемо підвищувати свою компетентність. Ось перше, що ми потрібні, що, що нам потрібно, це створити назву для нашого проєкту першого. Ну, наприклад, First Web. Нехай буде. Ну, далі можна там описи робити. І найголовніше, ось нам пропонує V S Code уже вбудовані засоби. І тому виберемо H T M L п'ять. Тиснемо "Створити проєкт". І, будь ласка, проєкт у нас готовий. Ось бачимо середовище. <clears throat> Навіть у нашому проєкті є певні, певна структура каталогів, структура файлів. В даному випадку, мабуть, структура файлів буде правильніше сказати. От. Е, Є у нас редактор. До речі, його не дуже гарно видно, можна трошечки масштаб, можливо, і зменшити. Або ось отак от на бачок покласти мобільний пристрій. І ось ми побачимо, що є у нас така можливість навіть бачити, що у нас буде в результаті нашого кодування. От. Ну, тобто, ми можемо там створити новий абзац.
Ну, ось, да, тут перевіряємо. Ну, тут незручно, звичайно, у такому режимі працювати зі смартфоном. Все-таки краще. Так, і от підемо. Підемо далі. Напишемо «Привіт, світ». Традиційно, так. І бачимо, що вгорі у нас є зелененький такий значок. Е, трикутничок. Традиційно ми його використовуємо для того, щоб запустити проєкт. Натискаємо. І ось бачимо результат. Ось так виглядатиме наш сайтик. Тобто все не так уже і складно. Ну, подальше, подальші наші дії із цим середовищем ми розглянемо надалі. Тобто реєстрація досить проста, робота досить проста. На цьому поки що все.